Поєдинок Дніпра-1 проти словенської Мури. Завершальний етап підготовки команди Олександра Кучера до офіційних матчів. І розпочалось все ось з такого розіграшу, достатньо тривожного, здавалося б, біля воріт Дніпра-1, але Кінарейкін, принаймні у цьому епізоді, показав непогану гру ногами, віддав передачу на свого ж футболіста. Взагалі, знову у стартовому складі молодий 19-річний голкіпер Яків Кінарейкін з'явився і на поєдинок проти словенської Мури. Загалом Олександр Кучер вже виставив наближений склад до тих футболістів, які гратимуть в офіційних поєдинках. Але перші хвилини були дуже непростими для Дніпра-1. Активно пресингували футболісти Мури і дивимось за прострільною передачею до штрафного майданчика, але вибиває м'яч голкіпер Дніпра-1. Втім, дальній удар все ж таки мав місце в цьому епізоді, але Кінарейкін забирає м'яч до рук. Ще раз простріл від Дардана. Вибиває м'яч голкіпер Дніпра-1, але підбирання програють дніпряни і не встигає Піхальонок завадити, пробити своєму супернику. Далі вже моменти відповіді, моменти тиску футболістів Дніпра-1. І ось тут зверніть увагу, наскільки швидко вкинули за бокової дніпряни. Підлепенець одразу спрямував м'яч на Довбика. Той пробивав в один дотик, але не зміг влучити у площину воріт у цьому епізоді. Піхальонок, його закидання вперед, переважно у першому таймі, саме за рахунок таких передач команда Кучера виходила в атаку. Артем Довбик зміщується у центр, не заважає ніхто йому завдати удару, і Довбик пробиває за меж штрафного, але спрямовує м'яч повз ворота. 21 хвилина нашого матчу. Дніпро-1, ще один довгий пас. Знову ж таки відзначаємо те, як намагалась команда Кучера, принаймні у першому таймі, будувати свої атаки. Непогано Довбик підключає по флангу Хайнера, той вирішив пробивати, не віддавати передачу, як зазвичай, напевно, грали би футболісти у таких моментах, а пробивав бразильський захисник, однак не влучив у площину воріт. Ще раз дивимось за усім розіграшем цієї атаки і завершальним ударом Хайнера вже з меж штрафного майданчика, але м'яч летить повз ворота. Далі знову робота голкіпера Дніпра-1, але цього разу Кінарейкін віддає м'яч на суперника. Далі з рикошетом від Підлепенця той потрапляє до Бегановича, і сам же Підлепенець збиває захисника Мури. Арбітр призначає пенальті. Ще раз дивимося за цим моментом, встигає прокинути м'яч футболіст Мури, і Підлепенець просто збиває свого суперника. Нікола Петкович, центральний нападник Мури, взявся виконувати пенальті і чітко пробив у протилежний від стрибка голкіпера Дніпра 1 кут. Так, на 25-й хвилині дніпряни пропускають, виходить вперед Мура.
Не сказати, що багато було моментів у Мури до цього забитого м'яча, але самі собі створили проблеми дніпряни у цьому епізоді, і забиває Петкович. Після цього активніше почали тиснути на захист суперника дніпряни, почали шукати варіантів і по флангах Підлепенець. Активне його підключення, і тепер відповідь попередньому моменту. Тепер вже Беганович вів захисне єдиноборство проти Підлепенця, але, на думку арбітра, не порушував правила футболіст Мури. Ну і справді не схожий цей момент на пенальті, намагався підставитись Підлепенець, але арбітр був поруч і не повірив ось таке падіння на футболіста Дніпра-1. Далі пас до штрафного майданчика, багато боротьби і ще один момент, в якому гравець Дніпра-1 опиняється на газоні. Артем Довбик падає в боротьбі із суперником, але і тут також арбітр не призначає пенальті. Активно пресингували в першому таймі футболісти Мури голкіпера, сподіваючись на те, що Кінарейкін буде часто помилятись, але все обернулось зовсім навпаки. Атака Дніпра-1. Пеглоу прибирає захисника, пробиває під дальню стійку і забивають дніпряни. Стає рахунок 1-1 у цьому матчі. Ну, варто відзначити, що Беганович, правий захисник Мури, який дуже часто підключався до атак, який дуже активно працював на чужій половині поля, саме він провалився у цій атаці. Пеглоу через його зону розвинув атаку, війшов до штрафного майданчика, розхитав Моріса і пробив без шансів для голкіпера. Далі дивимось моменти вже другого тайму. Після перерви з'явився Домінго Бланко, який часто зміщувався саме праворуч, і активним також був Хайнер. Дещо пізніше вийшов ще й Пасіч на поле у Дніпра-1, тож атак від команди Кучера було достатньо. Перша така спроба від української команди Піхальонок, який у цьому матчі був із капітанською пов'язкою, він пробиває фактично з лінії штрафного майданчика, але йде м'яч повз ворота. Втім, відзначимо те, як розіграли цю атаку дніпряни. Довбик віддає під удар, не встигають накрити Піхальонка, і той пробиває повз ворота. Ще один навіс з правого флангу, знову Хайнер, його активність, але не до удару вдалося довести цю атаку, а до контратаки Мури. І помиляється на виході голкіпер Дніпра-1, пролітає повз м'яч кіпер дніпрян, однак Сарапій підстрахував свого партнера по команді. Бачимо, що багато на рівному місці помилок привозили дніпряни. І ще один момент, знову невдала дія від Кінарейкіна, яка ледь не призводить до пропущеного м'яча, але фіксують положення поза грою арбітри. Кінарейкін вже втретє ледь не наварив у цьому матчі, і саме після цього моменту Олександр Кучер вирішив зняти свого голкіпера. Яків Кінарейкін, воротар команди Ю-19, йому лише 19 років, але на цих зборах отримує достатньо ігрового часу. Втім, в другому таймі замість Кінарейкіна вийшов ще один доволі молодий воротар. З'явився екс-голкіпер Металіста Рибак.
Ну а ми дивимося за атаками Дніпра 1. Домінго Бланко, часто через нього будувались наступи дніпрян. Довбик, доводилось йому ось так відтягуватись за межі штрафного майданчика, аби утримувати м'яч. Ще один дальній удар. Удар за меж штрафного, але впорався із ним Міхілак. Чергове підключення по флангу від захисника Дніпра 1. Пасіч намагався пробити через себе, але є удар. Удар від Домінго Бланко. Втім, голкіпер Мури знову забирає м'яч у цьому епізоді. Було так само достатньо і стандартів у цьому матчі. Один із таких завершується хаотичним моментом, в якому Довбик таки зміг завдати удару, але м'яч з рикошетом від захисника виходить за межі поля. Ще один стандарт. Цього разу є прямий удар. Руслан Бабенко вривається на кут воротарського майданчика, але пробиває повз ворота. І ще один кутовий, який вже завершується тим, чим потрібно. Сарапій, нехай із другої спроби, але переправляє м'яч у ворота. Зміг заштовхати захисник Дніпра 1 м'яч у цьому епізоді. Проти нападника вів боротьбу, проти Петковича, але пробити таки вдалося. Сарапію, бачимо, вдалося домогтися свого. Дуже багато стандартів провели дніпряни, особливо в другому таймі. Ну і все ж таки реалізувати один з таких змогла команда Олександра Кучера, забивши, як з'ясувалось, переможний м'яч. 2-1 дніпряни перемагають словенську Муру у товариському поєдинку на турецьких зборах.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.